Сьогодні в християнстві втрачено основну ціль – це бути світлом і сіллю для цього світу. Ісус Христос дав такий наказ. Він наказав своїм учням іти і хрестити людей в ім'я Отця, Сина і Святого Духу і бути світлом і сіллю для цього світу. І коли ми просто душевні і плотські, ми втрачаємо це і ми не проповідуємо, то тоді приходять всі ці війни, колапси, безбожжя, наповнюють гріхи. Світло, воно проганяє темряву, і сіль, вона допомагає продуктам не загнивати. Отак само, якщо християни, вони являються сіллю для цього світу, вони допомагають цьому світу не загнити в гріхах, пороках, розпусті, ненависті, злобі, зупиняють війни, всі ці проблеми і прокляття. Тому якщо ми, учні Ісуса Христа, ми виконуємо це повеління нашого Царя, ми являємося світлом і сіллю для цього світу.